Всім привіт! Це я зараз у Німеччині. У мене зараз восьма ранку. Зараз мене навігація отак класно завела. Знов. Це, звичайно, мінус якраз цієї роботи, коли цілий час кудись щось везеш, не знати куди. Цілий час, е- ну, якісь такі от доїзди всякі, непонятно. Ще й взагалі комедія вийшла по коду почтовому. Я ввів код почтовий, ну, бо це, в принципі, правильно. Спочатку треба завжди вводити код почтовий в навігацію. І по тому коду почтовому, е, ну, грубо говоря, так як в нас тут є область, є район. І код почтовий, вказується, в них тут то практично цілий район на одному коді почтовому. І, відповідно, в мене так, воно мені знайшло цілий район. І, коротше, я вдарив ту вулицю, яку мені треба, і воно мені знайшло її прямо в районному центрі. Е, що в моїй ситуації, як би, не в тому місці, що мені треба. Ну, добре, що я то ще нині зранку попробував подивитися, бо я так цикну навігацію, дивлюсь, там інше місто пише. Код почтовий пляше, все нормально. Я давай в Google, в Google запитав, Google мені показує ту фірму і показує то місто, яке мені заявили, і той самий код почтовий. Я давай вбивати то місто, реально то місто теж під тим самим кодом почтовим, а просто та вулиця є і там, і там, і там. Ну і воно в першу чергу, звичайно, бере районний центр. Вот, я зразу переставив, але все рівно тут тридцять кілометрів, виходить, от мені ще залишилось двадцять отакими от вуличками. І от, скоро буду. Тут так класно під гору виноградники насаджені. От тільки що, коли я тільки починав знімати, і надіюсь, ви можете зараз перемотати і подивитися, там отак як зараз. От зверніть увагу, який кут. Я не розумію, як людина могла ото йти. Ну, вилізти туди, звичайно, можна, то не такий кут, що не вилізеш, вилізеш. Але при такому куті, як можна садити виноград? Ну, то есть треба ще щось робити, копнути, ну, ту гілочку запхати, підлити, то есть треба за собою щось приволочити. Ну, не просто, звісно, мені здається, досить так воно важко. От, зараз я їду вже по двох навігаціях, і по Google Maps, і по своїй iGo, бо Google Maps не має моїх параметрів ширини, висоти і довжини. Відповідно, він може мене завести і під міст, і, не дай Боже, все, що хочеш. Відповідно, я надіюся, що Google, бо Google Maps веде, в принципі, зараз тим самим маршрутом, е, iGo, в смислі. От, то скоро вже там буду. Наразі отака от в мене ситуація. Ще щось хотів сказати, з того всього забув. А, ночував нині теж, блін, капець. Ну, вчора спішився я так сильно, щоб вибрати паркінг такий, де е, можна буде собі стати і... Ну, мається на увазі, щоб стати чим швидше, бо взагалі до п'ятої години, то ви в Німеччині станете де попало, тобто нема проблем взагалі. Я вже їхав трохи по шостій, то вже трохи проблемніше, вже важче стати. Але все ж я заїхав на паркінг трохи по шостій, і проблем не було, місця вільні були, два або навіть три. Е, потім ще декілька звільнилося, бо там, коротше, вибрав я поганий паркінг. Паркінг взагалі без нічого, ну тобто паркінг є, нема ні туалета, ні нічого, знаєте, ну коротше, Таке поганий паркінг, скажімо так. Відповідно, там більшість, хто там стояло, то стояли на коротку, на сорок п'ять хвилин і поїхали. Ото сюди їду, тут по дорозі ремонти дороги. І це теж досить погано, враховуйте, врахуйте, яка дорога вузька, тобто ще одна полоса перекрита, там стоять, махають. Була по дорозі аварія, у мене реєстратор все пише, він, до речі, теж Full ейч ді знімає. Але я сумніваюся, що я з нього щось дуже виріжу. По-перше, в мене там маленька карта пам'яті, і я думаю, що він вже давно все позатирав. Все, що було цікаво. Хоча сьогоднішню аварію ще не встиг, але я зараз поки приїду, мені зараз цілий той прицеп розчіпляти, там всі ці паси, я забуду. Відповідно, буде обломчик. То їхав класний паром, плив, такий груз возить. Я це думаю, ну чого наші дебіли, ну це ж самий економний варіант. Зробити єдині нормальні мости, і коли річка висока, ж можна, блін, перевозити все, що тобі треба, е, річкою, запустити якийсь паром, блін, і він собі везе все, що тобі треба. Такий простий варіант для наших дебілів, які вирішили завжди тільки все би крали і е, владу я маю на увазі, і, і все робили би самим економним шляхом, ну це, це прям ідеальний варіант. Е, ще хотів розказати, значить, вчора заїхав я зі сторони Бельгії, тут автострада шістдесятка була, бо зараз я вже, от бачите, на навігації зверху показую п'ятдесят три в жовтому квадратику. Це означає, що це ландувка або по-польськи, або як наші говорять, націоналка. Дивіться, як там класно хрест на горі світиться. Національна націоналка дорога. От в Німеччині наці-, наці-, на націоналка, ну в Польщі так само. Е, допустима швидкість для вантажівок сімдесят кілометрів на годину. Ось, і коротше, я вчора їхав вісімдесят п'ять, але по автобані, мушу уточнити, бо синій знак був, чи точніше то автострада, бо є з зеленим, є з зеленим, от, ну, тобто є дорога з зеленим значком, з синім значком і є от з, з жовтим в Німеччині. От з жовтим тут допускається тільки сімдесят, там на, на синій ніби можна їхати скільки хочеш. Синя це не, не є націоналка, синя це автострада. Так ось, я їхав вісімдесят п'ять і мене сфоткав радар. Телефона я в руках не мав, ну, при, при, біля вуха не мав точно. Навіть якщо мав в руках, то мав нижче рівня магнітоли, нижче рівня панелі, відповідно, вони, воно ніяк не могло зареєструвати. Потім я поїхав далі, на паркінгу стоїть українець, ще один, ну, польські номера. Я підійшов по-польськи до нього, він, типу, чую, що акцент сильно український. Скажімо так, коли хтось гірше говорить, ніж, ніж, ну, скажімо так, от якщо я чую, що хтось говорить гірше по-польськи, ніж я, то зразу відчутно, що то акцент український. От хто краще говорить, то трошки важче. Відчути, ну, поляки, звичайно, вицепляють. Але от українцям досить важко, якщо хтось говорить ліпше, ніж ти. От. Ну, тим не менше, коротше, я до нього підійшов так і так, кажу, слухай, там такий радар був. Він каже, блін, тебе теж? Я кажу, та. Він каже, блін, мене теж. Каже, я їхав вісімдесят, навіть не вісімдесят п'ять. І бо мені вже пишуть, от як знак сімдесят був, то в принципі в Німеччині до, до вісімдесяти він не штрафує. Відповідно, то їхав вісімдесят, по факту мені здається, що помилка. Тобто, враховуючи, що і так не була націоналка, і його теж фоткнуло, що він не перевищував, виходить. Я тільки, якщо навіть брати, що то би була націоналка, бо до вісімдесяти допускається. Відповідно, Надіюся, що штраф не прийде, а обідно буде, якщо прийде, звичайно. Але от що більше я читаю в інтернеті, що оказується, ну, бачите, от наші українці ні, бо ми так, е, ми більше не впевнені, скажімо так, в своїх правах.
Приготуйтеся через вісімсот метрів повернути праворуч.
А от європейці пишуть штраф, ці, пишуть, подають в суд на ті радари по повному, і їх тому знімають, так і в Польщі, і тут. Е, то, що він, наприклад, когось там зняв, а людина реально знає, що вона їхала менше. Особливо, якщо, може, має реєстратор. Ну от Німеччина, Австрія, тут реєстратор заборонений. Я чув, що в Німеччині ніби дозволили, бо в Австрії, наприклад, то не дай Боже, ви на відеореєстратор, вам штраф ще влуплять, якщо вас зловлять з реєстратором чи з рацією, так як наші їздять.
За п'ятсот метрів. Поверніть праворуч.
За тіри ніби ніхто не чіпає, але легковушки, бо я от цікавився, я вам розказував, домиками на колесах, то за рації теж штрафують.
Через триста метрів поверніть праворуч.
І була ситуація, що цей... Коротше, у нас на фірмі, типу, одного була на фурі аварія, і там німець чи то німка почали там,
Поверніть праворуч.
На наступному повороті поверніть праворуч.
типу, коротше, фура була права. І той там почав розказувати, що вот, що то фура вискочила, що то не він вискочив, що то фура вискочила, і туди-сюди, і щось там доказував. А дальнобойщик, ну, бо, звичайно, ми по-німецьки не говоримо, і, відповідно, він там поліцаю пояснює. А дальнобойщик взяв, зняв відеореєстратор, показав, вони тому зразу влупили штраф, той заткнувся, але дальнобойщику влупили штраф за те, що знімав на відеореєстратор. І, відповідно, от така от дурна ситуація, тобто ти навіть не маєш права сам себе е, так застрахувати, можна так сказати. Такий от дебілізм. Ну, я вважаю, це неправильно, звичайно, тому що, ну, ну чому я не можу знімати? Ну от люди ходять телефоном, знімають, фотографірують, що хочуть. Чому я не можу знімати собі з машини? От мені хочеться знімати, я собі знімаю. Ну, по факту, та. Але, ну, не можна і все. Так, скоро будемо повертати.
За чотириста метрів.
О, тут показує за чотириста метрів.
Поверніть ліворуч.
А ця моя показує пізніше повертати навігацію. І я не знаю, як ліпше. Напевно, так як каже Айго, тому що тому що Айго е, цей. Е, Айго бере до уваги
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
Поверніть ліворуч.
бере до уваги дані моєї машини. Тож, напевно, я все-таки їду поки прямо, не, не на, а не сюди. Блін, по висоті. От мене от завжди вбивають такі мости. Вони, я бачу, що він, ну, я впевнений, але все ж завжди закрадається, знаєте, завжди закрадається, бо,
За вісімсот метрів. На кільці поверніть на третій з'їзд.
бо він практично такий, знаєте, стрьомненький. Тобто там спорне питання, чи він мені підходить, чи ні. От. І ото спорне таке, воно якраз страшне, що ти не впевнений, і воно е, Ну, ти не впевнений, от тим, що сказано. Коли людина не впевнена, то саме гірше відчуття, бо коли ти не впевнений, ти починаєш зразу вагатися, чи так, чи не сяк, чи якось інакше, чи туди, чи сюди, а особливо от на фурі, то нема такого варіанту вагатися. Треба бути впевненому і їхати, бо, бо ви назад вже не вернетеся, а якщо й вернетеся, то то проблемно дуже, і тому треба їхати і все. Бо якщо вирішив, їдеш так, то їдеш так. Вже якщо десь щось, ну, ніхто не застрахований, буває різне, бувало, треба здавати задом. От я вчора мав ту розгрузку, там, правда, було не до знімання, та й, в принципі, нічого би там особо не зняв. От я вам розказую, що я мусив там заднім ходом досить великий кусок їхати. Тож, відповідно, назад я камеру не маю, як примандячити, відповідно, ви б і так бачили лише вперед. Але от є таке, що там поворот сто двадцять градусів, і туди повернути неможливо, плюс що вуличка набагато вужча за оцю, тут можна розминутися. А там була така, як от, от як туди одна полоса, от де штрих-пунктирка, а там була от чуть-чуть ширше, тобто, та я би сказав, в принципі, може і не ширше, ну сантиметрів двадцять.
Поверніть ліворуч на перехресті з круговим рухом і виїдьте на третьому виїзді.
Відповідно, там, ну, навіть дві легковушки розминутися не можуть. Одна мусить виїжджати в болото, в якийсь карманчик, кудись в бік, бо інакше вони просто не розминуться.
Виїдьте на третьому виїзді.
Відповідно, як ви розумієте, щоб зі мною їм розминутися, це взагалі, ну, нереально і все. І відповідно теж. І, і так само повернути в такій ситуації. Ну це просто жопа. Повернути туди нереально. Бля, я так не люблю оце от коли ото перекреслено, бо там може бути якийсь ремонт дороги, бо ще якась херня, що то просто атас. Поперекреслюють дебіли. От в нас, як би там, що би на них не казав, ну, може я не знаю німецької мови, може це, звичайно, грає, але факт в тому, що в Польщі, що навіть в нас в Україні, завжди є знак об'їзд. Об'їзд, такий простенький знак, і ти собі їдеш і бачиш, ага, туди я не проїду, але об'їзд сюди, і ти їдеш, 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 і рано чи пізно буде ще один знак, на якому пише об'їзд сюди, і ти виїжджаєш назад на ту саму дорогу. А тут я таких знаків не бачу. Тут от ремонт дороги, вони от візьмуть, перекреслять і все. Як туди заїхати? От, наприклад, дивіться вперед. Перекреслено. Зараз я подивлюся, чи то, не дай Боже, бля, по-моєму, що якраз той поворот, куди мені треба, і він якраз і перекреслений. Ой, бля, і коротше, типа, а як об'їхати? Нема. Їдь як хочеш. Так, перший поворот оцей мені не підходить, а наступний мені підходить. Ну, я надіюся, що...
Через триста метрів За двісті метрів поверніть ліворуч.
Та, на щастя, на щастя, повернути я можу.
Поверніть ліворуч.
От такі от маленькі фірми, і туди заїхати, ну це просто біда. От вантажівкою там, о, ні, мій поворот відкритий, слава Богу. Нема, от розумієте, не ставлять вони знаків і все. Для них це нормально, вони знак от перекреслено, що туди дороги немає.
Поверніть ліворуч. На наступному повороті поверніть ліворуч.
Сплошні виноградники. Ну, я їду в фірму, яка займається сталлю, вона так і називається, щось там зв'язано зі сталлю. Е- а везу я такі, коротше, мотки.
м, арматурного дроту. Це типа такий дріт в великих-великих мотках. Е, це, це і дротом важко назвати. Арматура отака, просто тонка, вона там вісьмерка, десятка, десь до одного сантиметра в діаметрі, ні, менше, ніж сантиметр. Хоча може, хрен його там знає, я не міряв, ну десь вісьмерка, десятка. І я маю скільки? двадцять п'ять тонн і двадцять кілограм, коротше, трохи навіть перегруза двадцять кілограм маю, бо я навіть замічав, що під гору йду щось дуже важко. А то, відповідно, ну як буде йти не важко, якщо машина перегружена. От зараз навіть вона не особо хоче набирати. Йде, але тяжко йде, ну але двадцять п'ять тонн. Я думав, що п'ятнадцять, думаю, щось так тяжко йду. А то дивлюся двадцять п'ять по документах і двадцять кілограм. Та й отака то фігня. При тому, що мені було дуже дивно, коли я заїжджав, бо там зважують, коли машина заїжджає і коли виїжджає. Ну, відповідно, коли я заїжджав, мене поставили на вагу. І прикиньте, моя вага, ну, тобто без мене, але з моїми речами всіма, е, там, з пасами, зі всім, що йде машина укомплектована, докомплектована інструментами і так далі вже нашими, вона на вазі показала рівно п'ятнадцять тисяч кілограм, тобто рівно п'ятнадцять тонн, рівно. І вже коли ми виїжджали, я виїжджав, то там писало, е, що вага машини, ну, типу, все разом, двадцять п'ять тонн і двадцять кілограм. Тобто воно важить до кілограма, як мінімум до десяти кілограм. Відповідно, п'ятнадцять тисяч рівно. Для мене це, звичайно, дивно. Як так вгадати, майже нереально. Бо, ну, я, ну, я розумію, що там якась навігація чи якийсь реєстратор по сто грам важить, ну, але якийсь кілограм, мультиварка, чайник, води у мене є, там каністри з тою пшикалкою на вікна, омивач, з омивачом є три повних каністри, е, ну, там якісь продуктів є, шмоток моїх є ціла купа. Як я сумки сюди затягав, сумки мінімум по двадцять-тридцять кілограм, у мене такі дві-три загружених були нормально. Там і шмотки, і косметичка, і е, що там, подушки, і спальники, ну все воно трошки важить, відповідно так вгадати, такий, знаєте, он дивіться, який туман, просто абзац. При тому я наскільки знаю, що вам ще й трохи ліпше видно, ніж мені зараз. Е, не знаю, як так, ну от, от так, от, навіга... от камера бачить е, в таку погоду чомусь краще, ніж я, ніж мої очі. <laughs> Вот. Та й така от, коротше, ситуація. Ну, до речі, скоро я зараз перед Новим роком, я ще в замішательстві, як кажуть. Не можу нічого придумати, так мене все стримує, бо з роботи конкретного варіанту, ну, я сказав, мене мають до кінця грудня звести. І я, ну, на дев'яносто процентів, я, звичайно, рахую, що мене зведуть. Але все ж є так, що, <clears throat> що от, на дев'яносто процентів це не на сто. Відповідно, я, звичайно, не впевнений. Не люблю так їздити, звичайно, бо нічого не видно вперед, не дай Боже, якийсь олень чи лось вискочить на дорогу.
Чи німецький олень, і, і все, і ну, нікуди від нього особо не втікнеш. От, і відповідно я поки не бронюю, а самі розумієте, чим ближче до Нового року, тим дорожче буде щось забронювати. Так само друга, друга така фігня, яка мене стримує, це знайомі там теж, ой, ми би теж їхали до Польщі, все, давай, давай, туди-сюди. Кажу, так скажи мені, скільки сто процентів, скільки людей там, скільки, давайте, ну, типа, скажіть мені конкретно, щоб я бронював. Добре, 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 ми сто процентів, сто процентів, але хто і скільки конкретно так відповіді і немає. А то бронювати, ну, самі розумієте, бронювати треба на конкретну кількість. І отаке, от якась така комедія виходить, що і не знаєш, що робити. Ніби не забронюєш тільки на себе, бо, бо потім вийде фігня, скажуть, о, забронював на себе, на нас не забронював, а потім місць не буде. І теж, якщо приїдуть, прийде, вийде, вийде фігня, бо вже сам не поїдеш і, і того не лишиш, бо вже заброньоване. Ну і якось, якось так, поки все незрозуміло. Так. Добре, дякую, там розгружуся, ще щось розкажу.